На Миколаївщині нейтралізували агентурну мережу Генштабу Збройних сил Росії. Група на оборонному заводі збирала розвіддані про військову техніку сил оборони, яка перебуває в регіоні. Керував нею працівник заводу, колишній військовий льотчик. Його російська розвідка завербувала ще під час його навчання у військовому інституті колишнього СРСР. З того часу він жив у режимі очікування і був, як кажуть, розконсервований після початку широкомасштабного вторгнення РФ. Здавав секретні дані ворогу разом із дружиною, працівницею цього заводу та ще із двома знайомими. Їм загрожує довічне ув'язнення за зраду. Воїни сил спеціальних операцій ЗСУ знищили гармату МСТА-Б з комплектом снарядів «Краснополь» на Бахмутському напрямку. Вартість одного такого снаряду сягає 40 тисяч доларів США. Сам «Краснополь» має реактивний двигун і уражає броньовану ціль за допомогою лазерного наведення з підсвітленням цілі уночі на відстані до 20 кілометрів. Унаслідок вдалої взаємодії операторів та артилерії ретельно замасковану гармату знищили. Операцією з пошуку, ідентифікації цілі та коригування вогню займалася тактична група «Медоїди» окремого полку сил спецоперацій. Загалом Росія за добу втратила 34 артсистеми та 37 дронів. Російські військові вночі атакували Полтавщину безпілотниками і влучили в нафтопереробний завод у Кременчуці. Сталася пожежа. Загалом завод тимчасово припинив роботу. На місці працюють відповідні служби. Інформації про постраждалих поки немає. Російські пропагандисти створили відеоролик, щоб заохочувати чоловіків йти на війну. Їх закликають вступати до лав їхньої окупаційної армії для того, щоб здобути квартири, наприклад, на Печерську в Києві чи в Одесі. Українці згадують, така цинічна тактика вже була в часи Радянського Союзу. Тоді роздавали квартири, власників яких знищували або ж відправляли в зони чи в табори. Тож єдиний спосіб сьогодні захистити свою власність, себе та свою родину – ставати до лав Збройних сил України. Тим часом влада знову просить українців виїздити з прифронтових територій у більш безпечні місця. Рятувальники показали відео, як рятують пораненого в Авдіївці на Донеччині. Його готуються вести до лікарні. Цей чоловік поранений під час атак окупантів, бо як і інші, так і не залишив міста, у якому більшість будівель зруйновано і яке й далі постійно атакує ворог. Тим часом профільний комітет Верховної Ради схвалив законопроєкт про зміни до бюджету 2023 року. Йдеться про ще понад 300 мільярдів гривень на потреби оборони.